Здорова наука як перший, перший принцип. І навіть в цьому списку це поставлено номер один, тому що здорова наука – це здорова віра і здорове життя, здорова практика. Це те, що оздоровлює нас. Розумієте, Слово Боже робить постійно цю роботу. Ми кожен раз зустрічаємося з тим, що ми щось не бачили, не знали, не розуміли, і ми маємо зректися чогось в собі. Це досить складний процес. Це досить складний процес, тому що ми зустрічаємося з, з правдою, яку не пастор придумав, це Писання, це апостоли. І коли ми зустрічаємося з правдою, у нас два вибори. Ми мусимо або сказати, ну, я маю свою думку на цей рахунок, я так не думаю, я думаю, що це так не зовсім, в мене своя думка. І в цей момент ми кажемо, ні-ні-ні-ні, я, я маю своє уявлення. І, до речі, так, ми маємо право на свою думку, це не робить нашу думку ще правильною. Ми мусимо перевіряти себе до цього зразку апостолів, тому що, розумієте, ми бачимо Ісуса очами апостолів. У нас немає іншого Ісуса. У нас є Ісус, якого бачили апостоли, слово якого чули, записали в Євангелії і нам його передали. І єдиний Ісус, якого ми знаємо, це Ісус очима апостолів. Якщо ми хочемо мати цей зв'язок з Ісусом істини, ми мусимо триматися апостольського вчення. Розумієте це?